А тепер давайте розглянемо, як додавати ваших співробітників до EqMan. Для цього нам треба перейти у вкладку «Користувачі» і натиснути кнопку «Створити користувача». Вводимо ім'я, наприклад, Сергій, прізвище Іванов, вводимо пошту, вводимо його номер телефону, обираємо користувача. Обираємо роль користувача, наприклад, адміністратор. Створити. Користувач успішно створений. Тепер потрібно, щоб ваш співробітник перейшов за цим посиланням, яке надійшло йому на пошту, і підтвердив свою реєстрацію. Створив логін, пароль. Давайте це зробимо за нього. Ваш співробітник має перейти на пошту, знайти лист, який надійшов від EqMan, і натиснути кнопку «Підтвердити». Він бачить своє ім'я, e-mail, телефон, і йому треба натиснути кнопку «Встановити пароль». Після введення паролю натиснути кнопку «Завершити реєстрацію». Далі за цим посиланням він може завантажити мобільний додаток та авторизуватися в веб-додатку та в мобільному додатку. Бувають випадки, коли e-mail з першого разу не доходить. Для цього потрібно натиснути кнопку «Відправити e-mail ще раз». Також, якщо у вашого співробітника немає пошти, а є тільки номер телефону, є опція ввести e-mail, що не існує. Наприклад, у віконці e-mail Gmail не поставити літеру L і ввести його існуючий номер телефону, і буде кнопка ось тут «Відправити». Завершити реєстрацію через SMS. Тоді йому прийде SMS із посиланням, за яким він переходить, так само створює пароль і авторизується вже зі своїм номером телефону і паролем в мобільному додатку або в веб-додатку.